Recently, I listened to a very interesting mistake. There was one Polish lady who said, "I not want." Very interesting mistake. Привіт, шановні українці! Я недавно підслухала дуже цікаву помилку. І я ці помилки колекціоную. Не тому, що я хочу людей судити, але мені цікаво, як український мозок ставиться до англійської мови. І оця польська пані сказала "I not want". Я їй запиталася про її чудову чорну смородину, яку вона вирощує в своєму саді. Ми там гуляли з моїм чоловіком, а вам треба розуміти, що в Америці дуже рідко можна знайти е, чорні позички. Так нас в кутах називали на Косівщині, чорні позички. А вони там в неї такі гарні росли, і я зразу пішла її питатися. What do you do for your bush? Що ви робите для свого куща, для цього куща? А вона сказала, я не роблю. I, чекайте, що вона сказала? I not do. Чи це правильно? Звичайно, це неправильно, тому що в нас тут є заперечення, і з запереченнями у нас тут буде вживатися допоміжні дієслова, які беруть участь у утворенні заперечень в англійській мові. В українській мові все просто. Ми кажемо, я хочу піцу, я не хочу піцу. Поставили не до дієслова і все. І в нас всі питання вирішені. Життя би було таке просте, якщо б у нас було життя таке, як заперечення в українській мові. У англійській мові це набагато складніше. І я з вами договорилася, що я буду створювати друге відео про скорочення. Але я так подивилася, що ми з вами ще не пройшли а, допоміжні дієслова і не пройшли, як утворюється заперечення в англійській мові. А тоді ми вже можемо говорити про скорочення, тому що це в нас, нам потрібно спочатку такі базові знання з вами добре пройти, щоб ви добре вже могли всі, всі інші дрібниці завчати. Отож, відсуваємо наші скорочення трошки так в майбутнє. А зараз будемо говорити про допоміжні слова в англійській мові, тому що я бачу, що багато українців, початківців, вони чітко не розуміють різницю, що таке допоміжне дієслово, а що є таке дієслово, яке має значення. Отож, Ольга Кармоді з вами, трошки в нас такий довгий початок, але починаємо. Так, дивимося, що таке допоміжні дієслова. Це дієслова, які нам допомагають утворювати запитання, заперечення, часові форми, відповіді на запитання і так далі. І в нас такі три основні є допоміжні дієслова. Це дієслово to be, to have і to do. Давайте дивимося на, може, саме найважливіше допоміжне дієслово – це є to do.
Робити. Це буде переклад, якщо це дієслово має свій смисл. І це дієслово, звичайно, може вживатися в реченні як смислове дієслово. Я роблю домашнє завдання. I do my homework. Тут дієслово буде звичайним смисловим дієсловом. Але якщо я захочу, а, наприклад, сказати, я не роблю домашнє завдання, тут вже у нас буде використовуватися допоміжне дієслово. I do not do my homework. Бачите, я вир... тут do вживається у двох формах. Як допоміжне перше, I do not, а друге роблю. І якщо у нас, запам'ятайте, якщо у нас дієслово є, виступає як допоміжне, воно не перекладається, воно не має значення. Але ці всі три дієслова to do, to have and to be, вони мають своє значення і вони можуть виступати як смислові дієслова. To be – бути, to do – робити, to have – мати. Але ми дивимося на них сьогодні як на допоміжні дієслова. Так, які вони функції виконують в мові, англійській мові, якщо вони є допоміжні дієслова? Знову ж таки, to do бере участь у, у створенні запитань, бере участь у створенні заперечень, бере участь у створенні коротких відповідей. Так само to do може вживатися для підсилення речення. Давайте подивимося на приклади. Для запитання. What do you do? Що ти робиш? Тут є два е, слова do. Одне вживається як е, допоміжне, а друге як смислове. What do you do? Перше це є допоміжне. Що ти робиш? І воно не має значення. Ми не перекладаємо там, що робиш, ти робиш. Перше слово не перекладається, тому що воно допоміжне. I do my homework. Я роблю домашнє завдання. Смисл є у дієслова to do. А далі я кажу, я не роблю домашнє завдання. І в нас заперечення утворюється за допомогою допоміжного дієслова to do. I do not do my homework. Я зараз не роблю, я не роблю домашнього завдання. Також, якщо, також, якщо ми хочемо підсилити значення а, речення, от, наприклад, я хочу піти в театр, я таки хочу піти в театр, оце таки хочу піти в театр, українською буде. I do want to go to the theater. Бачите, I do want to eat this pizza. Я таки хочу їсти цю піцу. У нас є підсилення. А ще одна е, така цікавий example, приклад, буде короткі відповіді. Ви хочете піци? Do you want pizza? Yes, I do. Щоб замість того, щоб не все повторювати, ми кажемо yes, I do. No, I don't. Ось, оце у нас основні функції допоміжного дієслова to do. А тепер дивимося на дієслово. Ага, і ще згадаємо, які у нас є а, варіанти дієслова to do, які у нас є форми. Do і does в теперішньому часі. Do – це є е, я, ти, ми, ви, вони, буде do, форми однини і множини, так, особи множини і однини. А він, вона, воно буде вживатися з формою does.
He does want to go to work. Він таки хоче піти до роботи. Does want to go to work. He. Він, вона, воно буде з формою does. В минулому часі дієслово do перетворюється на did. I did my homework. Я зробила домашнє завдання або я робила домашнє завдання. Це недоконаний час, простий недоконаний час. Добре. Оце форми дієслова to do. Тепер дивимося на дієслово to be. І ми вже знаємо його форми. Я так, знаєте, через усі наші вправи, я постійно, уроки, я постійно це повторюю. Ще раз повторюємо. Скобочимо ті старі знання, щоб ми вже це все добре знали. Бо це така, знаєте, така основа англійської мови. Бути. Я є. I am. You are. Ти є, ви є. Завжди множина в англійській мові буде. Він, вона, воно is. He is, she is, it is. Ми є, we are. Ви є, you are. Вони є, they are. Добре, оце є форми дієслова to be, бути в теперішньому часі. А в минулому часі будуть дві форми у нас. Was і were. Was стосується однини, were стосується множини. Я була, I was. Ти був. Ану подумайте, що у нас тут буде? Ти був буде you were, тому що you завжди вживається в множині, а were відноситься в минулому до множини. Які функції виконує це дієслово в англійській мові? Воно утворює е, тривалі часи. When I, when you came into the room, I was reading a book. Коли ви прийшли в кімнату, я читала книжку. I was reading a book. Тут, якщо дослівно перекласти і подумати, що дієслово was – це є смислове дієслово, тоді би переклад був «я була, читала книжку». Але в нас це є не смислове дієслово тут, це є допоміжне дієслово, воно допомагає утворювати минулий continuous tense, минулий тривалий час. І у нас є конструкція I was reading. Я читала в минулому часі, і це в мене був процес, тому ми тут вживаємо continuous tense. Також допоміжне дієслово to be утворює пасивні часи. Але це складніші форми дієслова, ми ще з вами це не вчили, але я наведу вам приклад. When I came into the room, the book was opened. Коли я прийшла в кімнату, книга була відкрита. Хтось відкрив книгу, бачите, хтось зробив, хтось зробив щось е, з книгою. The book was opened. Знову ж таки, дієслово to be використовується в минулому часі, але оскільки там є зовсім інша конструкція, це нам вказує, що це є пасивний стан дієслова.
І тут у нас є мала цікава деталь. Оскільки дієслово to be – це є модальне дієслово, воно не покладається на дієслово to do, щоб робити запитальні або заперечні форми. Зараз вам покажу, що я маю на увазі. Якщо я хочу сказати, наприклад, я є вчитель, I am a teacher. Я хочу утворити запитання, звичайно, запитання утвориться за допомогою допоміжного дієслова to do. Do you want to go? Ти хочеш іти? Do you like this movie? Тобі подобається цей фільм? Але якщо у нас є інші модальні дієслова, як to have і to be, вони самі створюють запитальні і заперечні форми. Am I a teacher? Чи я вчитель? Бачите, am іде наперед, там не потрібно ніякі інші допоміжні дієслова, і ми утворюємо запитання. Am I a good teacher? Чи я гарний викладач? I am not a good teacher. Я не гарний викладач, я не добрий викладач. Am not. Заперечна частка not іде після допоміжного дієслова to be, am форма. I am not a good teacher. Добре, це ми вияснили про дієслово to be. А як же дієслово to have? Також допоміжне дієслово. Воно має своє значення, так? Якщо воно служить як звичайне дієслово смислове, мати. I have an apple. I have a pen. Я маю ручку, я маю яблуко. Але якщо ми хочемо утворити доконані часи, дія вже відбулася. Ой, у нас літає велика муха на уроці. Ну, най літає, нехай літає. От, отже, якщо ми утворюємо доконані часи, тоді ми будемо використовувати дієслово to have. Але це дієслово в теперішньому, минулому простих часах, воно все ж таки послуговується дієсловом to do, щоб утворювати заперечення і запитання. Я маю книгу. I have a book. Do you have a book? Бачите, ми не кажемо have you a book. Хоча і так можна сказати, але американці це не роблять. Вони кажуть do you have a book? I don't have a book. Заперечення, утворене за допомогою to do. I don't have a book. Ми не будемо казати I have not. Та навіть так не можу сказати. I don't have a book. Я не маю книги. І все, і заперечення утворено, як звичайно, за допомогою допоміжного дієслова to do. Ось отакі три кити англійської мови, три великі масивні допоміжні дієслова. To do, to be і to have. Але в нас ще є один менший клас, який належить до цих допоміжних дієслів, і це є модальні дієслова. От дієслова, які відповідають за таке забарвлення мови. Я би пішла, якщо би ви мені сказали, але оскільки ви мені не сказали, я не пішла.
Ах, ось така модальність, заповнення таке. І в нас їх є досить таки багато. Давайте я через них всіх пройдуся і так легенько вам розкажу, за які а, значення відповідають оці всі модальні дієслова. Дивимося на перше слово. Can. Це є здатність. Я можу водити машину. I can drive a car. Could, друге модальне дієслово, у нас може мати два, може мати два значення. Або це минула форма від can, я могла водити машину. I could drive a car. А може це бути таким ввічливим проханням. Could you please drive a car? Чи не могли би ви сісти за кермо або поїхати на машині? Could you? Could you drive a car? Чи могли би ви? Ось отаке ненав'язливе запитання, прохання. May. Е, дозвіл. You may drive my car. Ви можете кататися на моїй машині. Must. Ви повинні кататися на моїй машині. You must drive my car. Оце may можете, must повинні. Might. You might drive my car. Ви можете кататися. Це така маленька ймовірність. Якщо я прийду додому швидко, ви можете кататися на машині. If I come home early, you can uh, drive the car. Ви можете поїхати на машині. If you might drive the car. Якщо я прийду додому швидше, ви могли би покататися на машині. If I come home early, you might drive the car. Ну, це така невизначеність, мала ймовірність, бо я можу і додому не прийти, і ви не будете вже їздити на машині. Shall, майбутній намір. I shall call my sister. Я позвоню своїй сестрі. Should. Should буде таке прохання, легке прохання. You should call your sister. Вам би вартувало позвонити вашій сестрі. You should do this. Зробіть це. Ось щось таке, таке забарвлення. Will. Майбутній намір. Will, I will do the job. Я зроблю роботу. Will. Would. Так само гіпотетична ситуація. I would do it if you ask me. Я зроблю це, якщо ти мене попросиш. Ось. Отакі у нас є забарвлення модальних, не модаль, так, модальних дієслів. І вони створюють групу, яка входить в допоміжні дієслова. І ці модальні дієслова також дуже часто, це основне правило, що модальні дієслова також, оскільки вони є допоміжними, утворюють свою форму е, запитальну і свою форму заперечну. I should not go there. Мені не, не, Не потрібно туди йти. Не, мені не потрібно. I should not go there. Мені не вартує. О, мені не вартує туди йти. It's dangerous. Там небезпечно. It's dangerous there. Там небезпечно. Ось. Так, тобто, треба запам'ятати, що модальні дієслова створюють свої форми заперечення, просто там частка not до них, до них додається, а вони не використовують to do, I don't, um, ну, наприклад, скажімо, oh, gosh, так навіть не можу сказати, I don't might go. Та я там, мені язик навіть не повертається. I might not go. Я, може, і не піду. Ось, I might not. Заперечення, у нас є модальне дієслово, частка not і поїхали, так як в українській мові, дуже легко. Так само і запитальні форми. Can you come? Ти можеш прийти. Can стоїть напереді, і у нас створюється речення Can you come? Ось така у нас ситуація з цими допоміжними дієсловами в англійській мові. Дуже важливо запам'ятати, що ці дієслова, три основні дієслова – бути, е, робити і мати, це є, якщо вони мають переклад, вони є звичайні прості дієслова, які несуть значення. Але якщо вони виконують функцію допоміжних дієслів, вони не перекладаються і вони виконують функцію, таку будівни, будівничу функцію, де вони формують речення, визначають часи, створюють різні форми дієслова і так далі. Ось, шановні українці, я вас почула. Чоловік мій буде долучатися до наших уроків. А наступний наш урок, ви знаєте, що ми зробимо? Ми вам, якщо ви їдете додому, або приїжджаєте з роботи, або їдете рано на роботу, я для того, щоб ви вивчали мову в машині, я створила список найбільш вживаних слів в англійській мові. І ми так будемо по частинах їх проходити. Я буду добре їх перекладати, вживати їх в реченні, пояснювати їхнє вживання. І я не знаю, чи я зможу залучити свого чоловіка, тому що він працює. Але ми постараємося. Шановні українці, гарної вам суботи і гарної вам ранішньої кави. Бувайте!